Добрий день, дорогесенькі мої, добрий день усі українці. Запрошую на мій канал. Мене звати Анна і я живу в Італії. Моска, моска. Така маленька тут бігає. Треба це все викреслити і почати зад... спочатку, спочатку, вибачте. Вели, бачу <реку> Виді, ти дивіться. Ей, ну <реку> діри козі. Ора від ямого відео ми ті козі. no, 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 ну но но Окільки я вчора йому досить годину тримала відкриту. Зараз теж хочу годинку потримати. Я хочу подивитися, чи змінилося від вчора. Вам таким слабохарактерним. Слабо <laughs> Не дивитися. Ось так. Та я було. Подивимося, що тут вийшло в нього. Відео, спета, спета, пеки волю ведири, хочу подивитися нормально. Ну що, у нього ось такий пуш таке зверху виходить. Вчора була глибока, зараз набрало отак. Ай. Набрало. Тут приходить два рази на тиждень, йому роблять медикаціони. Два рази на тиждень приходять медсестри. Ай, баса, баса, Распета, ти баса. Non toco його, так тільки ніво ну, так дотуркайся, вот так товариші носі. само завоюється. Вот так <пит> то... я тільки вот, бачите, нічого не роблю, його вже болить нога. Ну, Ось так тільки легенько тут дотуркатися. Е, тквичле ливидо. Ой, тут в нього внизу. Е, perché livedo ci lei questo qua? Guido. Jedino navuto. Сينه це все. Вчора він того не мав. Ого, Guido, ну вабене bene Nero, nero ce l'ha, ieri non ha avuto, ieri non ha avuto questo qua. Va bene, va bene, va bene. Ho capito, va bene, però bisogna seguire, bisogna controllare questo piede, sì. perché tu sei diabetico, è importante. Stai un pochino così aperto, dopo ti chiudo, dopo ti chiudo Guido, vai, stai un pochino così. Una per ogni Guido dove andiamo? Guardi qui che ti riprendo Guido, davanti qui. Ecco. Saluta ah. tutti. Dove andiamo? Eh, al bar. Al bar. Andiamo a prendere il caffè. Cappuccino. Io voglio espresso, Guido. No, no, io voglio cappuccino. Cappuccino? Va bene, prendiamo sì. cappuccino. Asfettini piccini, si dà il cappuccino. Bello caldo. Hai dormito bene? Racconta qualcosa, Guido, di te. Eh... Ho dormito bene, poi mi sono messo davanti alla finestra del il passeggio. E è venuta Anna, caso poi sei. è venuta Anna e l'uomo vive. E l'uomo vive, prima Anna e io. E Ora facciamo passeggiata, proviamo se missi. Perché è vita è fuori, vero Guido? Eh sì. E ci siamo avvolti А, ah, sì. він каже, що тут нові будинки побудував. А нелісуларі, сервері. Всі відео. Зараз трошки продуктів купимо мінімально. Мені не треба робити, але я куплю так, щоб це на мене почекає, походимо. Тут гарно, бо ми їдемо в супермаркату, Кареліора сі прийде. Візьмемо такий от робити продукт, як робити кошик, ну такий візочок, щоб він там зловився за цей візочок. І все. Все моріваті к відопазі. В мене. Є е темпо бону, оджі, примавера весна тут посилає. No, Ті фамалі п'яде к відео, чи no, no. нугай його болить-не болить. Не болить. А й фамік відео, чи ти голодний? Це при Завжди голодний, каже. Це добре. Це добре, як голий, який він голодний, це означає, це хороший знак. Людина голодна, має ну, ла хідри, нуля рік. Це ква. Зараз партійчок тут знайти. Come, мене, Sei contento? Eh, come una cosa. Un pochino più dritto, capellino. Questo qua? Bellino. Bellino, vero? Dove ci segniamo qui? qui. C'è libero? Tantellino. Sì, allora andiamo qua. Vai, oh. sediti qua. Ok, il viso ci ha bisogno di mettere in studio così nessuno non mi Vido, prendo due caffè e basta. Va bene, espresso. espresso, espresso. E vuoi cappuccino, Vido? Sì, cappuccino è meglio. Meglio cappuccino? Ma meglio vale. Капучино я взяла. <реку> Відео дивується, що тут машини стоять і продаються. Дивується так само, що тут дуже багато світла є. І так само дивується, що тут дуже гарна така з дерева стеля є. Макіна Лонтану, відео. Е? Козі, я отут тримаю так, щоб для, для сикуриця, щоб він може не впав на всякий случай. Але він добре ходить. Добре ходить, ось так. Бачите, 96 років. Це з вітрини будуть все нове ставити. Після Сан-Валентіно все міняється, трофумері порожна, ніхто нічого не купляє. Даглас оце. Ось такі от всякі ціни. Що тут продають? Ось таке профумо Чіпрія, це означає пудра, пахне пудрою і коштує 17 євро. Глянемо, що тут є все таке типічне по 30 євро, знижки всякі. нічого ну, тут, от хто, хто хоче подивитися на ці, нема, це нормально, нема на що дивитися. Золотого срібно знову не продають. Два мужчини, не знаю, забули подарок купити, зайшли проінформуватися. Це скоро буде обід і людей мало є, тому що всі на обіді. Діо боно, контолунга. Само усі перекамінари, тифа мене камінаре. Тіфа мене камінаре. Уно, две, три, кро. Оно, две, три, кватро. Козі. Псів бачить, завжди всі втікає. І дітей так само дуже сильно любить. Він завжди песиків, і песиків любить. Бай. Це слово тобі вибакій квіта воліє. А, ви манджари квік бідо? О тут ja, люди їдять, бачите, рибу, пахне рибою у я взяла, заплатила 7 євро. Мало 9, правда, 2 евро менше. Лампочка, з лампочки я заколомала, бо ця коштує менше. Це велика доза, така це дуже якісний, бачите, один літр є. І дається один копачок на 3 літри води. Треба купляти гарні, дорогі для рослинок. Тому що рослинка не буде рости. Може, ви підлити чим-небудь. Ось це, бо заплатите 4. Та навіть 4 евро в нас немає. Ну, є там, наприклад, за 4, за 5, за 6 можна купити. ну це це дорога гарна, і мені подобається, я своїх дітей люблю. Так, дорогенькі мої. Зараз я їду і заплачу за тинду. тинда до тинда, да солі. Це на балконі мені мають зробити таке, як вам сказати, з такого матеріалу, щоб сонце мені не світило на балкон. Завдаток їду платити, за вдаток. За вдаток. 30% заплачу і через місяць буде готове. Акваті. Марка Акваті. Все сира. Так, дорогенькі мої, я тут готую крілика, готую м'ясо. І зараз я вам покажу тут скоренько, що я купила. Я саме найперше поміняла лампочку і купила ось такі для зелених рослин поливати. Бачите? Це дуже якісна марка. І тут один купачок, три літри води. Це. Тут є більше, я вже вам показувала, більше як літра. Мені цей папір в духовку мені бракував. Купила таких два покір кафе без кафеїного. Посуду мити, концентрат. На запас оце, в мене вже закінчилося. Це пекти печиво, такий, як вам сказати, порошок до печива. Запах оранжі і запах ванілії. Морква ось стільки в нас коштує. Це була 40% знижка. За три штучки я заплатила. Вже зі знижкою, знаю, 2,80. Пізніше, купила ще, ще ось таку патата-велютата. Тут є, бачите, такі малесенькі. 200 грам. 3 штуки по 200 грам. Ця марка дуже добра. Яїчка не повинні бракувати. Я ще маю 6 яїчок, але я на днях буду це на запас. І тут я ще купила фуджі яблука. Ну, яблука трохи дорогі, бачите. Ну, що зробити? Ну, Страшне дорогі, 2,30. Так, що я тут роблю? Тут в мене вже олія. Я налила олії. Я зараз буду готувати ось такі роли. Міні-роле. Минулого разу я Дай з оливками. ось такими. Бачите, оливки такі, вони називаються солодкі. Зараз я їх відкрию і буду разом. Ага, що я ще купила? Ще заморожені заморожені оці я купила. Горох заморожений, солодкий. Бачите, ось так. І пізніше ще крілика буду готувати. Крілика я вже відкрила. Я подивилася на цього крілика. Думала, що тут голови нема. Але голова є. Голова є. є і є гарна печінка. Гарна велика печінка. Голова мені трохи аж страшно дивитися на ту голову. Бачите, голова є ось тут. З головою цілий-цілий крілик. Повністю цілий крілик. Зараз я його не знаю, як я його буду готувати на частини. Але перше хочу поставити. Це натуральне м'ясо. Ну, такі, ну, дуже таке буде, як вам сказати, на кусочки. Я буду пізніше його різати. Такі рулетики. Вони дорогі, але вони дуже сильно смачні. Як їх так розрізати на кусочки, скебочки, на такі скибочки. І зараз треба мені ще крилика розрізати на кусочки. Так, дорогенькі мої. Я перший раз в житті купила. Знайшла і побачила ось таку ось, сметану. Сметана написано «ачіда». Жирність в неї ось така. Це кисла сметана. Я, побачу, я не думала брати, я перший раз беру. 15 градусів жирності. І кисла сметана. І тут написано. що вона так якби... Що вона має такі ферменті, вона так як йогурт, тільки ну, ферментата, як вам сказати, як класне молоко, вона перекисла така. Зараз я хочу попробувати, у перший раз в моєму житті я ніколи не купляю, я не шукаю якусь сметану кислу, щоб вона була похожа на українську. Але ось ця перший раз, і я завжди йогурт грецький, 5% жирності. Я не відкрила раніше, от перший раз я не думаю, щоб воно було похоже на українську. На українську сметану. Погано я відкриваю. Ой, яка вона жирна. Зараз почекайте, коли я трошки погано я відкрила. Зараз я попробую. У мене тут ложечка є. Ось так вона виглядає. Вона коштує 180. Такою вона. Зараз я її попробую. Українську сметану Заводську. Колись, ще до Італії, як я їхала. Я базарних тих домашньої сметани я не любила. А от Заводська, колись, як мені було 10-15 років, я любила більше Заводську, ніж таку домашню. От зараз я її попробую. М -м -м -м. Похожа, похожа на Заводську. Таку я колись у Львові робили, в молочних магазинах продавали. Завуцька така, така кислесенька. Гарна, угу. угу. гарна, подобалася мені, О, нагадала мені дитинство. Угу. Угу. Може бути, може бути. Так, я спішу, бо мені треба ще крілка розділити на кусочки. І це ж це залишилося, що я фасолі сьогодні готувала. Бачите, вже половину з'їла. Дуже-дуже сильно смачна фасоля. Фасоля супер. Треба ще повторити, бо ще ті кубаски мені залишилися. Шепить. Треба більший вогонь зробити. Ні, ні, не треба. Мені ще крілка треба розрізати, нема часу. Тут так трошки обжарила, щоб стягнулося м'ясо. І тут поро і, і, і морква. Я не маю білої цибулі, і, а синю не хочу додавати. Ого, ого, осторожно, бо дивіться, що робиться. Ай-яй-яй, хотіла я, щось тут таке в мене утворилося. М -м -м, це не добре, це треба помити, бо я хотіла в квіликах кидати, це помити треба.